Здрастуйте, дорогенькі мої глядачі, і дітки, і дорослі. Там котика, собачку, хомячка, в кого що є. Вони є квадратні. Геройський котик-захисник Боська. Ми будемо розказувати вам, як уберегти своє життя і здоров'я у програмі «Безпека з Лірником».
Я, Іван, добрий вечір. Я писатиму тексти для нашого головного актора.
А я відеооператор. Мене звати Андрій Марченко.
А я аніматорка. Мене звати Ганна Тиха.
А я Сергій Чуткий, експерт з мінної небезпеки, гарантую і підтверджую, що вся інформація є точною і достовірною.
Не підходь, не чіпай, повідом дорослих.